Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, а іншому задача дізнатись у наших героїв про всі переваги і труднощі професії. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратися».
Марко, чого ти мене привів гуляти на Троєщину?
Тому що тут Асап Рокі знімав свій кліп.
І що?
От прямо на цих вулицях в нього була ванна мотоблок, і він тут роз'їжджав.
Ну, я сюди роз'їжджала теж півдня.
А ти взагалі давно водиш? Ванну мотоблок чи машину? Щось було?
Ванну мотоблок не вожу, а машину вже 2 роки і жодного ДТП. А ти що питаєш?
А ти не здогадалась?
Ми будемо їхати на СТО?
Так. Тому що сьогодні у нас професія автомайстер, і ми її тестуємо.
Слухай, давай подивимось, чи є якісь пропозиції поблизу. Дуже зручно, що можна відфільтрувати вакансії по віддаленості, особливо, якщо шукаєш роботу біля дому. О, будь ласка, є хороший варіант. І, до речі, десь тут поруч. Ну що, хто з нас буде автомайстром?
Давай ти.
Давай я. А ти не хочеш?
Ні, не хочу.
А чому?
Я, крім мотоблока, нічого не хочу. Фух. Ну ні, ну ні, ну ні.
<laughs> Чого ти?
Я не хочу. Мені подобається, коли мене кудись везуть, а не ремонтувати те, на чому мене кудись везуть.
Ну що, я в тебе вірю, Марк, в тебе вийде. Давай, пішли.
Володимир, я Марк.
Привіт.
Сьогодні я хочу протестувати професію автомайстер, мотоцикломайстер, якщо є така. Я сьогодні в вашому розпорядженні.
Добре, але сьогодні багато роботи, але ж ми для тебе щось знайдемо. Пішли. Будемо сьогодні міняти масло. Ось Євген, він тебе зорієнтує.
Зараз у нас заміна мастила. Роботи сьогодні багато, да?
Так, тоді залишаю я тебе на Євгена, потім прийду, перевірю. Добре?
Добре.
Так, давайте.
А навіщо взагалі треба міняти мастило? Щоб машина була не суха?
У кожної машини є свій кілометраж, коли їй потрібно робити технічне обслуговування.
А як часто потрібно заміняти?
А взагалі по регламенту мастило міняється кожні 8 тисяч, але можна міняти 8, від 8 до да, ні, 8 тисяч кілометрів.
Кожні 8 тисяч років, так? Ага.
Зараз ми підіймаємо машину, відкручуємо зливну пробку і зливаємо старе мастило.
Так, ви
Ні, не так. У нас тут спецобладнання є. Ось іди сюди, я тобі покажу як. Нажимаєш на зелену кнопочку.
просто подивіться на це. І, да?
Натискай. Так. Ні, не бійся, натискай, вона собі вверх поїде. Беремо наш гідропідйомник, підвозимо сюди. Все, і натискаю на цю лапу.
Це педаль газу, так?
Ну, майже. Часто натискаю, вона зараз буде доверху підніматися.
Це типу тазик, щоб сюди зливалась рідина.
А так, ну так, мастило або антифриз, або щось по типу цього.
Котра не потрібна, да? Котра виливається.
Так, ну, відроботка.
А що ми зараз будемо робити?
Ми зараз будемо зливати старе.
А навіщо зливати старе? Воно типу зіпсувалось?
Так, у нього ж є свій.
Своє життя.
Так, своє життя. Дивись. Просто прокручуємо.
Ого.
Трошки я тобі рычаг менше зроблю.
Слухайте, тут, ну, мені постійно здається, що на мене зараз впаде машина.
Вона не впаде, бо підйомник висить на стопорах. Ні, не в ту, трохи не в ту сторону. О.
Цю?
Так, дивись, а тепер.
А.
Ну.
А як це називається? Ого. Як шоколад. А можна?
Да?
Олівкове? Чи ні? А що це?
Напевно. Це звичайне.
Як кунжутне?
<laughs> Ні, це звичайне мастило для автомобільного двигуна.
Ну, типу, не
Воно не. Його їсти не потрібно.
мигдальне, не коров'яче, типу.
Ні, ні, ні.
Поки Марк, значить, там щось робить вигляд, що він розбирається в машинах, я вирішила поспілкуватись з справжнім професіоналом. Розкажи, будь ласка, взагалі про свій досвід, як ти взагалі вирішив стати автомайстром?
Через біль. Коли ти маєш машину і не знаєш, що з нею робити, коли вона ламається, і ти починаєш шукати інтернет, друзі, знайомі, одне СТО, друге, третє. Коли ця біль з'явилась, то треба було щось вирішувати. Знайшов СТО самообслуговування, загнав машину, почав ремонтувати свою.
Є СТО самообслуговування?
Так, є такі. Ну, це, скажімо, не широко популярно у нас, але хто шукає, той знайде.
Ага, прикол. Ти приїхав на СТО самообслуговування, відкрив капот і такий, так, що робиш?
Ні, відкрив YouTube і давай, давай дивитись, як замінити, да, ГРМ.
По ютубчику. А, тобто можна не вчитися взагалі на автомайстра, немає ніякого там курсів.
Найкраще навчання – це практика. Відеоінструкції в YouTube – це також навчальний матеріал.
Ти ніякі додаткові курси не проходив.
Ні. Але
Взагалі, які є цехи на СТО?
базово це Ходова частина, розвал сходження, електрик, який може щось базово робити, якісь функції, рихтувальний цех, фарбувальний, мийка.
Угу. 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 Угу.
Ну і детейлінг, я його відокремлю, тому що мийка є мийка, а детейлінг – це трошки інша річ.
7.
Далі ще є тюнінг.
Ой,
Да. <laughs> Ну, в принципі, все.
це все добре. Яка з цих... Дай я вгадаю, найвисокооплачуваніше – це тюнінг.
Це електрик, але тюнінг, так, але тюнінг до електрики дуже зв'язаний.
Електрик? Вау. Цінова політика от тут від 30 там отримує до...
Ходовик від там, 30 до 70, до 80 машина.
Що треба зробити, щоб було 70?
Вміти виконувати складні задачі швидше, ніж це пише книжка. До 70, да.
Яка найбільша зарплата може бути у працівника СТО?
Автоелектрик, який заробляє 200 тисяч, це реально.
Скільки?
Так.
Реально? В місяць?
Реально, да.
Та я йду звідси, ребята, пока, блін, самі закінчите це інтерв'ю.
Так.
А часто у вас за день приїжджають клієнти з якимись проблемами?
Ой.
Ну, не з психологічними, ну, не з душевними, а з автомобільними.
Саме якими? <laughs> Ну, я зрозумів. Скажу так, що без роботи ми 100% не сидимо. Робота кожен день є постійно.
Угу. Кожен день є. А були якісь невдалі моменти, косяки, як каже троєщинські люди?
Так. На початку роботи, коли я сюди прийшов, я забув поставити стопорне кольцо на патрубок, і патрубок вирвало і витекло все мастило, яке йде в ГУР. Ну,
В головне управління розвідки?
ні, не в головне управління розвідки, а в підсилювач рульового керма.
Я нічого не зрозумів, але кудись вилилось мастило, так?
Так, воно вилилось і...
І це дуже погано було.
Так, ось тобі інструмент.
Дякую.
Закручуй тепер зливну пробку.
Це я...
Трошки, трошки криво.
Ой, воно все слизьке.
Все, тепер воно туго пішло. Я тобі даю інструмент ось цей сюди, а це ось так.
Да.
І тепер просто закручуєш.
Да, виходить?
Да-да, потихеньку все добре виходить. Ще трошки. Все.
Клас, подивіться. Гарно пахне.
Так, де тут?
Мені подобається запах.
Тепер беремо спеціальний спрей, і там, де було мастило, запшикаємо, щоб воно стекло.
А що це за спрей?
А це спрей для очищення карбюраторів. Він може будь-який бруд повністю прибрати.
Ага. Тобто мити посуд їм можна, да? Ну,
Ну, посуд краще не мити, бо там багато хімії в ньому.
опускаємо машину.
А...
Вау. Ну, мені це дуже подобається, оцей процес, коли ти вверх і вниз машину. Я вже знаю, що сюди треба залити нове мастило.
Ні, мастило не сюди.
Ні? А, тоді я думаю, що ми сюди заливаємо нове мастило.
Ні, сюди також не вгадав. Сюди заливається антифриз.
Тоді ми заливаємо ось сюди нове мастило.
Так.
О! Є. Ага.
Беремо Ємкість, наливаємо нове мастило сюди.
Ой, а можна я хочу покачати?
Так, без проблем.
Це типу як водокачка, тільки мастилокачка, да?
Так, да.
Скільки треба?
Нам потрібно 4 літри.
Ого. Ну, виглядає як мед. А можна я залью?
Да, без проблем. Слона.
О, все пішло, да?
Да, ну краще просто цей хобот туди просто засунути і наливати отак от.
Як глибоко засовувати? Чи...
Ну, не сильно, бо зараз ще облиємо весь мотор і прийдеться нам і мотор мити.
А мотор нельзя облити мастило отак все, щоб воно все змазано було.
Ну, ні, він. <laughs> Ні, так ні. Акуратно забираємо.
Ну все.
Так, тільки якщо.
Чекаю вас через 8 тисяч років знову.
Ні, ну, через 8 тисяч років я не знаю, чи вона стільки проїздить.
Діма, а за що б ти міг звільнити майстра?
Стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Я не п'ю 4 роки, якщо що.
Це типу, ну тут ми ж не в контексті про тебе говоримо, правильно?
<laughs> Я якщо буду приходити на СТО, я буду сказати, я не п'ю 4 роки.
<laughs> І непорядність. Намагатися щось схитрити, десь обманути.
Сказати не ту суму.
Ну, є ситуації, коли можуть зливати мастило з машини, але злити не 5 літрів мастила, а злити літр, додати літр нового, а 4 літри залишити собі на автомобіль. Таке може бути. Фільтр масляний можуть не поміняти, а побризгати очисником, протерти його, він буде виглядати як новий, а цей залишити собі. Це непорядність і обман.
Це як таке перевірити?
Етичними. Ніяк, ну, на жаль. Або контролювати, вдягати жилетку, стояти над автомобілем і прям дивитись конкретно, да, що робиться.
І нічого не зрозуміти все одно. А от які найгірші клієнти для працівників СТО?
От найкращих я точно тобі виділю, з найгіршими складніше. Що найкращий – це той, який цінує твою працю, задає питання логічні і конкретні і довіряє тобі як професіоналу.
Які дає гроші? Угу. Добре, тоді найгірший.
Найгірший – це той, що хоче скрізь зекономити, говорить, яка в нього машина класно ухожена, в неї ніяких ніколи проблем немає, а ти її підняв і ти бачиш, що ні одного живого місця немає.
Ага.
Каже, я хочу свої запчастини купити, і привозить неповний комплект.
Ви можете як експерт сказати, от, які машини ви тут частіше всього бачите?
Якщо доглядати за любою машиною вчасно, то вона проїздить ого скільки ще кілометрів.
Тобто це більше винні самі хозяєва цих машин. До речі, а як вам міф, що водії БМВ самі скажені, вони там не включають поворотники? Ну, це неправда, так?
Неправда. У мене у товариша BMW, він собі спокійно їздить.
Він спокійна людина.
Так.
Не диявол, не...
Він їздить спокійно доволі.
Угу.
Тепер можна закривати капот. Це також.
Давайте, це я вмію, це моя робота. Це...
Весь капот не потрібно протирати, просто тільки сліди.
Ага.
Під капотом ми вже завершили. Дітей ми тут не вбиваємо. Це.
Перепрошую, це маленький СТОшник у вас тут
Да, у нас бігає тут один.
без футболки, да?
Ну, спить.
Угу. Ну, добре. Ми зараз міняємо фільтр салону.
Так.
Так, ну я тоді довірю це вам, да? Поміняти вам масло, я вже знаю де.
Ні, дякую.
Чому?
Тільки замінив.
Зараз гарне мастило нам привезли тільки сьогодні.
Давайте спробуємо.
О, як?
Яку найбільшу суму витрачали в тебе на СТО і що це було?
Із останнього це відновлення Тесли. Там чек просто за запчастини дуже великий, тому там приблизно відновлення склало 7 тисяч доларів.
А це можна машину купити.
Теслу ні. А якщо взяти в середньому, що можна зробити загалом, то можна залишити і 15 тисяч доларів.
А взагалі прийнято лишати чайові і чи лишають клієнти чайові автомайстрам?
Це не так, як в сфері обслуговування там в ресторані чи в кафе. Узагальнено.
Реально?
Але якщо є бажання, то чому б ні? Це завжди буде, як то кажуть, приємно, да, для майстра і для менеджера, який веде.
Приємно. А як от взагалі мені, як клієнту, знайти свого майстра, довіряти йому і точно знати, що він не обмане?
По відчуттям. Зробила машина?
Дивись, у мене по відчуттям мене ніхто не обманює. Потім позичаєш гроші і більше твій друг не друг.
Ну, тоді зроби для себе якусь там таблицю факторів, знаєш, ну, типу, які є плюси, які є мінуси, і по ним виділи, чи вартує це СТО там твоєї уваги, чи ні.
Угу. Угу.
Лікаря, як ти определяєш для себе, добрий він чи ні?
Якщо вилічить.
Якщо вилічить, ну, от з машинами, які відремонтує, який зробить так, щоб, ну, тебе твоя машина ніколи не підводила, і щоб ти по відчуттям не витрачала на це більше грошей, ніж вартує твій автомобіль.
Ага.
І по відгукам. Це також зазвичай дуже багато дає якогось поняття про
Відгуки.
СТО, про сервіс.
Вам нічого не треба замінити? У нас сьогодні безкоштовним техогляд можемо. Добре. Тільки що клієнт під'їхав, якийсь кульочок заніс, я йому запропонував безкоштовний техогляд.
Ну, правильно, ти ж вже майже професіонал.
Майже, да.
Так, дивись, у мене там ось в ящику в третьому візьми отвертку.
Угу. Це от все, що ви мені довіряєте, да?
У третій. Ти поки відкручуй і низ, і верх.
Так, а це ж чужа машина, вірно?
Да, так, це клієнтська машина.
Він сьогодні її забирає?
Коли зробимо мотор, тоді її забере.
Там просто, да, ще жінка на задньому сидінні.
Почекаю.
Ну да, все, вибачте, перепрошую. Ми замінили колодки, тепер ця машина буде гарно гальмувати на праве заднє колесо. Фух, стомився і зголоднів. Зроблю і собі обідній підстоп. Вермішелька швидкого приготування. Легкий спосіб перекусити на роботі. Запарюється за пару хвилин, мені смачно і ситно. Вермішелька хуторок. Пообідав і все ок.
Опа, ну що, вставай.
О, ой, ні, я ще годиночку посплю.
Ти що, спиш на роботі? Давай, давай. Ще є робота.
Я вже працюю, да, я вже працюю.
Одна. Давай, вставай, вставай, вставай.
Ні, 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 що?
Давай, давай, ножки. Так. О-хо-хо. Да.
Да. Вибач, я заснув трішки.
Так. Пішли, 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 давай ручку. Давай ручку, я тебе візьму. Пішли, пішли, пішли. Так, ну що?
А, да, все.
О, все? Так. Нам потрібно помити тачку.
Хто її запачкав?
Погода. Беремо шланг, включаємо воду.
Ого.
Ні, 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 недалеко. <laughs> Все, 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 добре, добре. Стоп, стоп, давай хімію. Тепер так.
Шампунь, да? Який вибирати?
Піна смірна. Чекаємо, поки вона запуститься. І наносимо.
О, вау!
Давай.
Клас!
Швидше, гроші. Оп. Давай. Ні, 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 ні.
А, це
Все. Так, тепер чекаємо, чекаємо. <laughs> Да, поки хімія. Ні, цього робити не потрібно.
не треба, да?
Ні, ні, ні. Ти можеш поцарапати машину. Все, можемо збивати. Бери, включаємо.
Вау! Не вспіли?
Ну, бачиш, ти... Ні, ти дуже довго це робиш. Треба поповнити зараз. Тримай, піду розміняю.
Ага. Я думав, тут безліміт якийсь. Ми економно будемо.
А є взагалі якісь речі, які, в принципі, людині легко самій навчитися? Ну, наприклад, от я щось можу сама навчитися робити в своїй машині і не возити її на СТО.
Технічне обслуговування регламентне, кожні там 10 тисяч мастило поміняти, фільтра поміняти.
Ага. Це людина може сама, так?
Звичайно, для цього особливо ніяких.
Я вмію омивач заливати. Цього достатньо?
Це ти повинна робити просто як власник автомобіля. Для цього не треба їхати на СТО.
А.
Це в книжці до інструкції до автомобіля написано зазвичай.
А ще цікаво, чи відрізняється якось СТО в Україні і в Європі?
Там просто готові взяти і поміняти одну деталь на іншу, а у нас готові відремонтувати, відновити.
А у нас, ну, ми з душою все робимо, ну це правда.
Не те, що з душою, ну так обставини складаються, що, наприклад, замінити там турбокомпресор на автомобілі в Європі буде коштувати десь приблизно там 1,5-2 тисячі євро.
Угу.
А у нас є така послуга, як реставрація його. Ти його віддаєш на сервіс, тобі його розбирають, відновлюють до стану нового, ти ставлять на машину, все.
Угу. Ну, бо тут у нас от все отак, от у нас все класно, все з душою.
А це разве не маленькі чаєчки, знаєте, котрі над морем?
Да. Так.
злетіли. Я би тоді це не полірував.
Це паста, абразив.
Виглядає як зубна. На запах.
Пробуйте.
Угу.
Це прям жорстко. Беремо красочку
Ага. Це з кісті.
і.
О, вау, клас. Не вистачає зараз Каті, я би їй ногті би намалював. А після перестрілок приїжджають до вас?
Повертайтесь. Ось. Звісно.
Тобто це такий чоловічий манікюрний салон.
Так, спа.
Спа.
Ідеально.
А як казав Генрі Форд, якщо любиш свою автівку, відполіруй свою крихітку.
Так. Так. Так.
Да.
Чи взагалі зараз треба автомайстра? Чи популярна ця вакансія на ринку?
Гарний кваліфікований майстер як повітря потрібен, особливо в наш сьогоднішній складний час. Професія, я не можу сказати, що вона легка. І так,
Ну я вже тут, дивіться, фарби так надихала, що в мене вже два Діми сидить.
да, вона і шкідлива, і нелегка фізично. Перспективна вона буде, ну, найближче, напевно, років 50 точно автомобіль.
Штучний інтелект не замінить автомеханіків.
Не замінить, ні. Ну, штучний інтелект хтось повинен обслуговувати.
Сумзазус.
Механізми робити, все повинні робити хтось, тому да.
Think about it. А якщо от я вирішила стати автомеханіком, які перші кроки мають бути?
Купуєш собі тяжкий люкс, це автомобілі по типу 221-го Мерседеса або 220-й Мерседес S-класу, або BMW сімерка.
Скільки вона коштує приблизно? Ну, щоб розуміти.
Від 1500 доларів до там 12.
Ну, добре.
Чим менша ціна, тим швидше класним автомеханіком ти станеш.
Супер. Їду до Марка, щоб перевірити, наскільки добре він справляється зі своєю професією автомайстра. Якщо чесно, я дуже хотіла витягнути цю професію, але, на жаль. Але якщо комусь треба залити масло, звертайтесь. Зараз. Походу колесо спускає. Добре, що ми поруч з СТО. Зараз нам там все подивляться. Давай, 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 давай. Ще трошки, зайка, ще трошки.
Ну, воно, блін, дуже низькопрофільне, не?
Марк! Марк!
Що?
Ну! У мене, походу, колесо спустило, да?
Спустило?
Подивись!
Ого! Так это, слухай, поміняти його треба. Володь!
Ау.
Ми їхали по Троєщині, і моє колесо дало тріщину.
Назад, Кать, назад. Дай мужики попрацюють, Кать.
Дивись.
Фух. Ну, коротше, потусуйся тут.
Добрий день!
Добрий.
Це ваша машина?
Так.
Дуже красива.
Дякую.
Ви колись самі ремонтували авто?
Та ні, тільки лампочки міняв сам, мабуть, все.
Ні, тільки водичку заливала умивачку.
Я можу замінити масло, заправити машину, зарядити машину і на цьому все.
Що?
Колодки міняли.
Колодки, що ще?
Переднє, масло міняв.
Ого! Ну ви прям шарите.
Ну, чуть-чуть по ютубу ремонтую.
А ви часто буваєте на СТО?
Кожні 10 тисяч як мінімум.
Там щось роблю, зробила і на якийсь період забула.
Що ви п'єте? Цікаво, що.
Не алкоголь, тому що я за кермом.
Угу.
Чай.
Скільки ви найбільше платили колись за ремонт машини?
Рульова рейка $500.
Десь, мабуть, тисячі 2 доларів.
Так, а ви зможете проконсультувати? Тому що трошки двигун троїть. Коли я заводжу, я приїхав або свічки перевірити, або ще щось.
Ну, треба ще перевірити баланс по колесам. І я би ще полірування би зробив.
Так можу завести, ви послухаєте зараз?
Яку зарплату має майстер СТО?
Ну, десь біля тисячі повинен мати, я думаю.
Гривень?
Плюс. Ні, ну як, доларів.
60-100 тисяч гривень на місяць.
Десь тисяч 30-40. Який автомайстер, чим займається, чи ходовою, чи двигателями.
Як ви гадаєте, скільки заробляє автомайстер?
Мені здається, що <laughs> ну, мені здається, там від 40 до 60 тисяч гривень, я думаю, точно може заробляти.
Воно само є?
Да.
Прикол!
Все, балансировка. Накачали, подивись.
Марк, ти кайфуєш?
Ну, зараз да, до речі. Я відчуваю, що я щось роблю. Корисне. Все, Кать, готово. Ну, тільки цю штучку треба забрати. Мені дуже сподобалось заливати масло. Це мені Заміна мастила, так, і ще й набирати з цією штукою.
Заміна мастила.
Дуже сподобалось. Потім сподобався полірування дуже. Я був приємно вражений, що І що, да, бородаті мужики займаються поліруванням.
Результатом.
Ну, от, тобто дуже класно. Загалом приємна, класна температура, класні тачки, розумні хлопці.
Прийдеш працювати?
До вас?
Так.
Яку роботу ви мені дасте?
Ну, можемо полірувати.
Да?
Ну, поліровку, так.
Марк! Я бачу всю Троєщину! Знаєш, що я подумала?
Ні.
Що от якщо не гумор, то ти би міг бути або автомеханіком, або автомайстром. На Work.ua є багато вакансій. До речі, давай глянемо. Пошук через застосунок – це швидко і зручно. Ну що, поїхали далі?
Поїхали.
Клас!